Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Чайки, де розпочали монтаж ось цього навісу позаду мене. Розмір навісу 8 на 6 метрів по скату. Покриття буде металочерепиця з двосторонньою покраскою, водосточка, все в принципі стандартно. Сьогодні он кинули направляючі балки. Тут уже замовником були встановлені бетонні закладні, до яких ми приварилися. Дві стійки забетонували і ще дві поставили на металеві п'ятки. Ось так іде процес обварки стійок. І ось так навіс виглядає ззаду. Ще будуть встановлені продольні перемички для кріплення металочерепиці і покриття металочерепиці.